Бігус.Інфо провели розслідування стосовно стеження за співробітниками. Команда з'ясувала, що за журналістами і операторами слідкувала Служба безпеки України, а саме Департамент захисту нацдержавності. В операції брали участь близько 30 людей. Декого з них медійникам вдалося ідентифікувати. Правоохоронці попередньо встановили камери і прослуховування у готельному комплексі, де відпочивала команда Бігус.Інфо. Техніка була встановлена щонайменше у 8 кімнатах і сауні. Очільник СБУ Василь Малюк відреагував на розслідування журналістів Бігус.Інфо. Каже, такі дії деяких співробітників спецслужби неприпустимі. При цьому Малюк просить не знецінювати роботу СБУ під час війни і пам'ятати про героїчність правоохоронців.
За таких обставин викликають справжнє обурення дії окремих співробітників Департаменту захисту національної державності. На жаль, проведення заходів із протидії організованій наркозлочинності призвело не лише до отримання інформації про причетність однієї з операторок редакції до поширення наркотичних речовин, а також мало місце публічне поширення відеоматеріалів. Наголошую, такі дії є неприпустимими і вже спричинили низку кадрових рішень. Серед іншого, я направив подання на звільнення керівника ДЗНД СБУ, а президент України ще 31 січня підписав відповідний указ. Моя позиція однозначна: не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має СБУ під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби.
У мене тут запитання наступне, що правоохоронні органи, да, і СБУ, вони виконавці, а от замовники, якщо уважно послухати розслідування Бігус.Інфо, там було сказано, що десь, ну, звичайно, у владних кабінетах, десь на тому поверсі, де сидить Андрій Єрмак. А, власне, тут замовники знову залишаться непокараними. І, очевидно, другий момент, який варто обговорити, що тим, хто сидить у владних кабінетах, на тих поверхах, є чим займатися, окрім війни, це прослуховуванням і стеженням за журналістами. Ігоре, я знаю, що ти зараз ще третю площину знайдеш і все це об'єднаєш.
Світлана, це довбаний сором.
Що?
Це довбаний сором за систему СБУ. З якого дива, з якого пна і з якого періоду підслідністю СБУ стало займатися тими, хто продає п'ятку, покурити, там, заварити і так далі.
З того дива, що їм була дана подібна вказівка. Просто запитання того, чому вони мають виконувати подібні вказівки.
Ще раз наголошую, якщо ви хочете похоронити справу, то ви можете дозволити ДБР розслідувати злочин проти Татарова в контексті набушний злочин. Да? Тобто, якщо це не його підслідність, ну, то цю справу так і похоронять, бо, відповідно, слідчі дії вчинені неуповноваженим на те органом. Ну, це ми можемо зараз тут спорити в дефініціях, але, в принципі, якщо я буду адвокатом, умовно кажучи, цієї людини, то я завжди зможу справитися саме виходячи з цієї позиції. Другий момент. Знову ж таки, прикриваючись війною, прикриваючись десятками, сотнями, можливо, тисячами працівників СБУ, які воюють на фронті, Десятки тисяч роблять те, що робив Янукович. Чим відрізняється стеження за журналістами Бігуса від вбивством Георгія Гонгадзе? От скажіть мені, будь ласка, його ж теж за ним стежили.
Ну, то була МВС.
Тільки довели до закінчення, там були мінти, а тут, перепрошую, правоохоронці так звані, а їх по-другому не, ну які ж це правоохоронці? Ні, це не правоохоронці, там були мінти, а тут в нас СБУшники. Ви знаєте, я вам скажу, що коли відбулося захоплення росіянами Криму, то найбільшими зрадниками в цій всій системі були представники СБУ і представники МВС. То мені тепер що їм? Квіточки носити за те, що вони, бо серед них були і ті, які були з нами, з майданівцями, воювали в добровольчих батальйонах. Тобто в добровольчому батальйоні воює 1000 чоловік, а 12 тисяч мінтів в Криму зрадили Україну, і я маю зробити поправку на це. Тепер далі. Звільнили керівника за те, що він, ну я думаю, що без санкції керівника, ну ніхто би нічого не робив. Окей. А яку політичну відповідальність понесе голова СБУ? Це ж політична фігура, це політична відповідальність, це інститут репутації. І коли він розповідає зараз, даючи свою оцю от інформацію, що в нас була інформація, що там торгівля наркотиками, що хтось там торгував. Ну, ви знаєте, ну, чесно кажучи, ну, якби це сказав би керівник, там, я не знаю, там, районного якогось управління десь там, десь, ну, десь в якомусь там далекому забитому селі якогось філіала, я би це зрозумів. Людина, яка носить погони генерала, блеє, як, ну, не знаю, як єфрейтор, в якого солдат провинився. Ні, так не буває. Є політична відповідальність, і він має йти у відставку. Це моя позиція як людини, яка говорить про тих, якщо в тебе є репутація. Інститут репутації в Україні не існує напроч. Ну і на завершення з приводу замовників. Замовники в офісі Єрмака. Ви кажете, зайдемо з козиря? З козирей?
Козирі, так.
Так, от я думаю, кошто у нас цей агент Козир. Я все ж ніяк не можу дочекатися.
Козирний туз.
Не знаю, туз чи валет, це вже питання карткових, чи просто агент Козир.
Просто козир.
Але справа в тому, що питання стеження за журналістами, це вдарило по репутації моєї країни. Тому я хочу, щоб точно так само це вдарило по репутації керівника цього підрозділу, безпосередньо керівника СБУ. Не тому, що Малюк хороший чи поганий, а тому, що він зайнявся виправдовуванням. З моменту, як в свій час Резніков почав розповідати, що яйця міряють кілограмами, це називається заздалегідь необіцяне приховування злочину. Друже, ну можливо, я помиляюся. Але є така стаття в Кримінальному кодексі «Заздалегідь необіцяне приховування». І Резніков пішов по тому шляху, розповідаючи, що яйця в кілограмах. Що зробив Малюк? Заздалегідь необіцяне приховування злочину, тому що скоєний злочин. Ну і на завершення.
30 мужиків, це ж цілий взвод спецназа. В нас в Авдіївці не комплект у військових підрозділах, у взводах по 10, по 12 людей. Вот добавити їм якраз нормально буде. І на завершення. Пам'ятаєте це розслідування Бігуса? Вони ще ж дітками прикриваються. Вони ж діточок з собою водили, щоб було більш похоже. Це як називається? Я там не знаю, що робить в нас. У нас дуже гарно працюють ці по захисту прав дитини. От я би хотів би, щоб вони також відреагували. Тому хороший підрозділ для Авдіївки сформований. Малюк може взяти прапор, барабан і разом їх і очолити. Ну, бо інакше я не знаю. Якщо в нас немає інституту репутації для політичних посад, то в нас тоді немає нічого. Отак от я до цього відношусь.